Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо, як підключити синхронізацію з Monobank у Таксері. Синхронізація дозволяє автоматично завантажувати виписки за ФОП-рахунками в бухгалтерії. Отримані операції формують книгу доходів і використовуються для автоматичного заповнення звітів та розрахунку сум податків до сплати. Для синхронізації з Monobank перейдіть у розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Операції». Далі натисніть кнопку «Синхронізувати з Monobank». У вікні інтеграції з Monobank відскануйте Q R-код за допомогою камери або додатку Monobank. Після сканування підтвердіть доступ у додатку Monobank. Після цього Taxer автоматично додасть операції з усіх ФОП-рахунків Monobank у ваш особистий кабінет. Зверніть увагу! Операції, які були додані вручну до синхронізації, потрібно видалити та перезапустити синхронізацію. Після цього всі операції за рахунком будуть додані та актуалізовані. Якщо у вас виникають складнощі під час синхронізації з Monobank, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам зручного ведення підприємницької діяльності.